Багато людей мені писало про арбітраж трафіку з TikTok в Telegram, і я завжди думав, що це взагалі таке і як на цьому заробляють.
Мене вже задовбала ця тема.
Бо в мене є телеграм-канали, і на них приходять пропозиції по заливу для моєї аудиторії на канал.
Це накрутка ботів чи реальна аудиторія, яку можна монетизувати і отримувати пасивний дохід.
І в мене вже не було терпіння, що реально інші люди на цьому заробляють, а я досі був нулячий в цій темі, і я вирішив спробувати розібратися.
В цьому відео я зв'яжуся реально з професіоналами цієї теми і сьогодні відкриємо свою команду.
І ви знаєте все від А до Я, що таке арбітраж трафіку з TikTok і як він працює, і скільки на ньому можна заробляти, а також мій власний досвід створення команди і перший заробіток з перезаливу на TikTok.
Але, друзі, перед тим підпишись на канал, постав, друзі, лайк, і за найкращий коментар людина отримує сковороду. А ми, друзі, погнали!
Суть арбітражного трафіка дуже проста. Робимо відео в TikTok, ставимо посилання і заливаємо туди, де платять більше за одного підписника.
Фактично вкладень немає.
І цим можливо почати займатися будь-якій людині, навіть школяру або дорослому вусатому дядьку.
Виглядало мені максимально запутано, за що тут можна платити гроші. Давайте покажу на прикладі.
Наприклад, ви створюєте відео в TikTok, в шапці профіля ставите ссылку з каналом в Telegram, де будете заливати підписників з ваших відео. І відео набирає, допустимо, 10 тисяч переглядів. А з цих 10 тисяч чоловік по ссылці з TikTok перейшло 100 людей. І ви отримали дохід в вигляді ставки за одну людину 50 центів.
Тоді ваш заробіток з арбітражу трафіку в TikTok складе 50 баксів.
Самі розумієте, що є працювати на простій роботі і отримувати 800 гривень за один робочий день, а що сидіти вдома і перезаливати в телеграм-канал 41 людину через відео. А можливостей є куча, і грані заробітку також в цій ніші немає. Адже ти можеш хоч 100 аккаунтів зробити і 1000 відео викласти. А трафік в Тіктоці є безплатний.
Головне, що треба, це твоя креативність.
Вова він сам з Києва і помітив, що я почав цікавитися цією темою. Ми зізвонилися з ним, і він розказав про свій досвід, який в нього є, а також і його пропозиція,
яка мене настільки зацікавила, що я був просто в шоці.
Створити команду трафіка в TikTok в Telegram. Насправді, щиро вам скажу, що я би сам міг писати і домовлятися з групами, і заливати трафік, але по досвіді Вови були випадки, коли його учень заливав каналам, а ці просто його морозили і не скидали оплату.
Мінуси цієї справи це те, що група тобі може і не виплатити гроші за твою роботу.
Ну і об'єм. Багато кому треба відразу результат на 5 тисяч підписників або на 20 тисяч підписників. І одна людина не справиться з цим за тиждень, наприклад. І ми собі подумали, якщо створити команду і набрати дійсно крутих челів, які будуть мотивовані заливати, то цей об'єм буде робитися за тиждень.
Моя вигода з Вовою це те, що ми будемо брати певний відсоток з заливів траферів.
Маккоуді, може, хто не розуміє, для чого людям купувати органічних підписників з Тіктока.
Насправді ніша Телеграмі це як окремий бізнес, як моя кав'ярня самообслуговування, як фотобудка. Я вам скажу, що Телеграм більш прибутковіша ніша, ніж ви собі думаєте.
Ось, наприклад, ви маєте крипто-телеграм-канал з 20 тисяч підписників і легко можете продавати рекламу по 600 баксів за один пост. Ціна підписника по крипті ціниться зараз $1.
І рахуйте, якщо ви вкладаєте 10 тисяч доларів і маєте вже на канал 20 тисяч підписників, то вам потрібно продати лише 17 раз рекламу по 600 баксів.
А далі вже, друзі, пасив.
І чуваки так і роблять, беруть, вкладають в телеграм-канали, не купляють будинки, а купляють 10-15 телеграм-каналів. Порахуйте, якщо з кожного телеграм-каналу вас будуть брати рекламу,
А беруть рекламу 2 рази на тиждень, а можуть і кожен день. Давайте в середньому візьмемо 3 рази на тиждень.
1800 баксів за один тиждень, це з одного телеграм-каналу, з 10 телеграм-каналів 18 тисяч баксів заробітку за один тиждень, а місяць це 72 тисячі доларів.
Ну, звичайно, це при тому, що у вас буде 10 телеграм-каналів з 20 тисяч аудиторії. Ну, але при тому вкласти треба було би 80 тисяч доларів, друзі, як будинок.
Але скажу вам зразу, тут не все так легко, і буває таке, що багато хто прогоряє на цьому бізнесі.
Тому, друзі, я вам не можу це рекомендувати, і це просто загальна інформація, яку я дізнався.
Ну а якщо повертатися до заливів, ви вже розумієте, чому такий великий попит на те, щоб люди заливали їм, і приходили підписники на телеграм.
Все вирішено, я набираю свою команду по трафіку в TikTok.
Я почав набирати людей в команду зі свого телеграм-каналу Маккоуді. Підписуйтесь, до речі, на мій телеграм-канал, щоб не пропускати наборів або різних фішок, які відбуваються в мене. Охочих було чимало, людей 300 були в заявках, які хотіли попасти в нашу команду. Наша ціль була набрати 10 людей, але перш ніж заливати, нам треба було їх навчити всьому.
Але ми з вами розуміли, що будуть багато людей таких, які закинуть цю справу, а ми потратимо свій час.
І ми подумали, що людина, якщо попадає в цих 10 людей, має дати залог в розмірі 2000 гривень, а потім ці гроші ми їй повертаємо. Щоб людина навчилася, її бажано було залити лише 200 людей. Важко було вибирати.
Я особисто пару годин перечитував всі відповіді, і ми обрали 10 найцікавіших відповідей.
Насправді ми з Вовою розуміли, що ми могли би пропустити з 300 людей дійсно багато людей, які були би дуже успішні в цій сфері.
Але ми орієнтувалися, як людина вміє себе описати.
Якщо на питання, а чому саме ти? Людина відповідала, ну, тому що я Максим.
Ми, звичайно, таких людей не брали, друзі.
Ми взяли 9 людей, вони дійсно були круто замотивованими. З 9 людей не всім получалося на перших порах, але ми говорили з хлопцями, вони були заряджені, і ми з Вовою дали завдання 9 моїм підписникам придумати назву нашої команди, а також логотип. Space якийсь Profit, Dollar Team і так далі. Але хлопці вибрали Traffic Sculptors, скульптори трафіка, що означало мистецтво формування і управління трафіку.
Насправді ми зразу створили 6 груп для зручності.
Це чати, це семпли відео, матеріали, де хлопці скидали відео, фото для створення відео, це звіти, щоб кожен звітував, що він зробив за цей день, ну і замовлення. І в хлопців почали вдаватися перші результати. Насправді хлопці перший тиждень горіли цим, залили перших своїх 10 людей, потім 20.
Поки що їхня ціль було залити 200 людей.
І перейти на платні замовлення.
Ну і я вертаю залог.
За кілька днів в команді виділився ФС, заливши 85 людей. І так сталося, що з нашими настановами він залив 200 підписників, і я йому повернув залог, а 5 інших людей мали лише до 50 підписників.
Наша ціль, щоб хоча б ще одна людина пройшла навчання і вже можна брати невеличкі замовлення.
QLS Молодчинка 180 людей привів і теж перейшов на платні замовлення. Також дав класний результат і Кирил 113 людей. І ми вирішили цих трьох хлопців взяти на платні замовлення.
І нарешті я цього дуже довго чекав.
Наш перший клієнт і наші перші гроші. Замовили нас на 400 підписників і скинули передоплати 200 баксів. А між тим скажу вам, що за підписника замовник платив 50 центів. Хлопцям йшло 30 центів чисто заробітку, а нам по 10 з Вовою на команду. Це було наше перше замовлення команди, так що хлопці були ще недосвідчені, не було ще якоїсь стабільності, але троє людей зайнялися замовленням: це FS, Кирил і QLS.
І тут стається, друзі, неприємний момент.
В якийсь момент клієнт почав жалітися, що підписники в крутях з Да Вінчика і якихось незрозумілих там групах, де просили підписатись на телеграм. Ми почали розбиратися і вияснилося, що чувак з команди, а саме Кирил, признався, що крутив підписників, за що ми його відразу вигнали з нашої команди. Ще більше проблем почалося з ФСом. В нього теж різко пішли кручені підписники, а потім його ми взагалі вигнали за те, що він почав хамити нам і неналежно себе вести.
Ось такі, друзі, сталися трабли в команді.
Оскільки команда не була на досвіді, вони не змогли виконати повний об'єм замовлення, ми мали закінчити за пару днів.
Але ви, друзі, не встигли.
Тому частину коштів прийшлося повернути назад клієнту.
За його запитом було пригнано 214 осіб з 400 за 8 днів, і ми, друзі, заробили 107 баксів. Ну що ж, хто скільки заробив? Давайте подивимося.
QLS красава заробив 45 баксів, пригнав 150 підписників, FS 19.2 пригнав 64 підписники, але потім ми його вигнали за накрутку і жахливу поведінку. Кирила ми вигнали за накрутку, а ми з Вовою заробили по 21 долару 40 центів.
Насправді, друзі, цей експеримент, сама організація людей – це дуже важкий процес. Ви бачите, що було всередині команди, це нелегко. І для мене особисто цінністю нашої команди це була жива органіка з TikTok.
За накрутку особисто моя команда спозорилася, і це нам з Вовою був досвід, але також не без крутого результату.
Ви представте, був клієнт, який хотів, щоб ми залили 5 тисяч людей, друзі, це 2,5 тисячі доларів.
Ви вдумайтеся, 100 тисяч гривень, тільки ось візьми і залий мені підписників. Але ми сказали, що зараз не можемо, бо ми не мали достатньо траферів. Також підключився до платних замовлень Захар. Можу відзначити Захара, йому 14 років, і він великий молодець. Теж пройшов нас навчання, і ми йому повернули залог.
Але можна так сказати, 3-4 чувака просто злилися.
Залишився ще Богдан Максим, і насправді хлопці також навчилися, і я їм повернув також залог.
Ну і вони були на платних замовленнях.
Був дуже сумний момент, що ми з Вовою загубили можливість заробити ще плюс на команду 15 тисяч доларів.
Якщо би я не був в цій ніші, я би взагалі не повірив.
Але ось представте, наш знайомий дійсно був готовий вкласти 5 тисяч баксів за 10 тисяч підписників. І ще також два замовника на загальну суму 15 тисяч доларів.
Але можливість заливати такі об'єми ми просто не могли, в нас просто не хватало траферів.
Четверо людей лише з 10 вибраних дійшли до кінця і не здалися.
Але все рівно, щоб заливати такі великі об'єми, цього було мало. І я публікував знов пост, що знов набираємо команду, тепер з досвідом людей. Багато людей писало, що мають досвід.
Але на ділі нічого не могли показати, просто повний ноль.
Проблема в цьому бізнесі перезаливів – це те, що, наприклад, якщо я захочу заливати собі людей і створити бізнес на телеграмах, то великий шанс, що підписники будуть крутитися, і я прогорю з цього бізнесу.
Насправді дуже нехватка якісних траферів, які лиють якісну трафік.
Тому якщо ви власник телеграма і пише людина, що готова заливати вам підписників, насправді ні ви, ні вона не може гарантувати вам безпеку.
Але якщо напише команда, наприклад,
Яка матиме вже портфоліо, історію, то власник телеграма може не боятися за якість і він скине передоплату.
тим самим я як шеф команди гарантую людям виплату, які в моїй команді.
І без проблем можна брати великі замовлення.
Якщо вам треба якісний трафік, будь ласка, пишіть, ми залиємо вам.
Проблема була в тому, що люди не мають витримки, вони не хочуть працювати на себе, вони хочуть працювати на когось. Я розумію це, тому що я сам працював на когось, і бракує всього-навсього мотивації.
Але самі розумієте, як нам з Вовою бути.
Якщо ти вчиш людину за безплатно, вона зливається, ми тратимо кучу часу і розчаровуємося в цих людях. І час насправді одна з найдорожчих одиниць в житті.
Тому, щоб наш час не пропадав впусту,
І сама людина цінувала те, на що пішла. Ми вирішили поставити 200 баксів і набрати в телеграмі 15 людей, які вступлять в нашу команду. За гарантією того, що якщо людина пройде навчання, вона зможе працювати в нашій команді вдома і займатися трафіком.
її не буде хвилювати, чи її хтось кине на гроші, або об'єм, який треба залити.
Знаєте, я ніколи не хотів продавати якісь курси навчання, але коли я потрапив в ситуацію,
Коли просто люди, які хочуть прийти в команду, кажуть, ну я хочу. Ти його вчиш, вкладаєш в нього душу, і він там може або просто не захотіти сказати, ну я не замотивований. Якщо я на людину розраховував, а в кінечному етапі людина просто пішла від мене. І я собі такий думаю, а яка тоді цінність твого часу?
то як зробити так, щоб люди не зливалися? Гроші, так. Я дійсно став вважати, що якщо людина платить гроші, то дана річ ціниться.
І ти відносишся до неї не так, як ти відносишся до того, що тобі дісталось безплатно.
Ну і найголовніше, що наша ціль була це не $200, це те, щоб люди заливали трафік на наші замовлення.
З яким ми також би получали відсотки.
Хотілося дійсно для людей оптимізувати заробіток, який би приносив дохід з можливістю потім, щоб ці самі люди ставали тімлідами інших гілок команд.
Це, друзі, мої цілі, але я подивлюся, що в мене з цього вийде.
15 людей ми відібрали на навчання і думали, що вони будуть більш відповідальнішими, ніж ті люди, які прийшли за безплатно. 9 людей з 15 скинули гроші, а 6 перехотіли.
Хто сумнівався?
А також презумі, що одна людина злилася.
Мені здається, що найважче в бізнесі – це взаємодіяти з людьми. Який би це не був бізнес, там кав'ярня або онлайн якийсь. Якщо ви не вчитеся працювати з людьми, успіх ваш Гарантовано. Це моя суто думка. Напишіть коментарі, що ви думаєте по цьому приводу.
Ну і 8 людей почали працювати і вчитися. Паралельно додалася ще одна людина до платних замовлень, і тут нас беруть замовлення на 2500 підписників. В загальному це 1250 баксів.
Що є майже 50 тисяч гривень.
Клієнт наш розділив оплату і скинув передоплату в розмірі 313 баксів. Насправді проблема була в тому, що ми не могли швидко заливати, але плюс був той, що в команді з'явилася стабільність у вигляді 50 плюс підписників за день. Але, на жаль, клієнт не хотів продовжити співпрацю через те, що не було так швидко, як він цього хотів. Ми все ж таки залили 626 підписників з 626,
Але зайняло це десь біля місяцю часу, заробивши 313 доларів.
QLS заробив 152 бакси.
Він красава, лідер нашої команди. В цьому замовленні він залив аж 507 людей.
Захар залив 51 підписник, заробивши 15 баксів, Максим залив 35 підписників. І хлопці решту.
Але знову ж таки, я впевнений, що якщо би хлопці залили більше відео, приділили більше часу і знову ж таки віднеслися до цього більш серйозно, вони би заробили набагато більше і залили набагато більше.
Знаєте, це не так, що ось ви прийдете сюди, зальєте, зробите і все, і гроші посипляться на вас. Я взагалі не раджу людям, які швидко здаються, адже по досвіді навіть найбільш мотивовані хлопці, коли в них тиждень не виходить, вони просто тупо забивають на це. На це потрібен час, увага і дуже багато старань. Ну і третє останнє замовлення, яке ми мали, це клієнт Рауф на 250 підписників.
Скинув передоплату 125 доларів.
Наприклад, QLS виробив собі стратегію, яка йому в моменті дала 90 підписників кожний день. Команда поступово набиралася досвіду та розвивалася.
Ну і також заробіток ставав в них більше.
Було пригнано 250 підписників за 2 дня. Зрозумійте мене, що ми зараз зі своїми можливостями не можемо брати замовлення на 5-10 тисяч підписників, тому траферів не вистачає.
Тому ми вирішили зробити набір, де наберемо лише 30 людей, але при умові, що ми візьмемо лише наймотивованіших.
Форма буде в описі під цим відео.
Але знову ж таки, прошу вас, щоб ви не заповнювали форму люди, які не мають часу або, в принципі, не впевнені в цьому. Я дуже часто в цьому експерименті бачив людей із запалом: «Маккоуді, все, я буду, я буду». І тут за тиждень, за півтора йому не виходить, і він такий, все, вже не пише, чого не хоче, не кидає звітності і пропадає. Загалом за пару місяців формування цієї команди, через свій досвід, помилки та невдачі, які у нас трапилися ого скільки, ми все ж таки залили 1090 людей і заробили, друзі, 545 баксів на команду. Це, друзі, 22 тисячі гривень. Мало не мало, але, друзі, показую, що є. Це лише початок, адже моя ціль взяти замовлення на 5 тисяч доларів на 10 тисяч людей, але знову ж таки треба трафери. А якщо вам потрібен якісний трафік, будь ласка, звертайтесь. Моя команда з радістю візьметься за реалізацію вашого проекту. Тому, друзі, я розумію, якщо ви лайкнете це відео, вам тема цікава, ви хочете наступних продовжень, частин. А з вами, друзі, був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да. Маккоуді.
Па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh, yeah.